Це «Акценти твого міста». Я Андрій Сайчук, і сьогодні наш гість – це Мирослав Откович, старший солдат Збройних сил України, ну і відомий журналіст.
Слава Україні!
Героям слава. Мирославе, ну, знаєш, ти зараз на відновленні у Львові, і у всіх, звичайно, слуху та історія якраз про те, що ти побачив людей в черзі і про ту всю страшну бюрократію, які зараз, наприклад, там отримують після поранення, мусять взяти мільйон різних довідок. І я на все-таки почну, напевно, з цієї теми, тому що я не вперше чую про те, що є страшна бюрократія. Багато хлопців кажуть, що не так страшно буває там відлежатися з тим пораненням, як та думка, скільки треба пройти потім тих черг, щоб повернутися назад в частину. Невже не можна це пофіксити? Чому так все складно?
Ну, є така проблема. Я з нею просто стикнувся. Я особисто, можна сказати, досить легко порівняно з хлопцями пройшов цю процедуру, бо в мене операція на коліні, і після операції автоматично дають тридцять днів, і там один лише лікар, хірург. <clears throat> Тобто я за п'ять годин з одним лікарем впорався. Але є В Л К, де по вісім лікарів, і люди по двадцять один день стоять в черзі, щоб пройти ці лікарі. І коли я отримав цей папірець, <laughs> я зрозумів, окей, але я подивився на цих хлопців і зрозумів, що я це так не можу залишити.
Угу.
Треба на прикладі власної історії розповісти про них. Тому що коли стояли люди без нижніх кінцівок в черзі, мене вже це якби обурило остаточно, і я мусив про це говорити.
Угу. Угу. Слухай, ну йдеться саме про тих людей, які вже, ну, які, наприклад, після поранення, тобто коли... Це, це не та історія, що тебе хочуть взяти, наприклад, до війська, і ти маєш вистояти мільйон різних черг, які дуже сильно перевіряють, чи ти достатньо добре до цього підходиш.
Ні. Ситуація парадоксальна. Людина зразу після операції, наприклад, вона ще відходить від наркозу, бо інтоксикація організму. У мене те саме було, у мене був спинальний наркоз, і мені було не дуже добре. І вона змушена в цей той такий продуктивний період, коли людина має відновлюватися, лежати просто на ліжку і під капельницею, вона має йти і одразу отримувати довідку, бо на яких підставах вона там відновлюється?
Угу.
Треба папірець.
Угу.
От. А ти коли там, в такому фізичному поганому стані, а довкола там нема можливості випити води, нема можливості виміряти тиск, ніхто тобі не дасть там якихось таблеток, якщо тобі стане погано. І навіть я вже не говорю про те, що там би мали бути люди, які просто комунікують з тобою, бо люди пережили різні стреси, там не обов'язково не мати якоїсь кінцівки, можна там в голові може бути відбуватися невідомо що, там після контузії чи в принципі там від тих всіх медикаментів. Мали би бути люди, які комунікують, які допомагають, які дають можливість адаптуватися в, в цьому а, казенному приміщенні, зорієнтуватися навіть. Цього всього не було.
Угу.
Ти бачиш, як систему можна зробити краще от зсередини?
Звісно, є два шляхи. Перше – це переведення документу обігу в, в цифру, щоб все, умовно кажучи, там те ж В Л К було в дії. Зараз про це Федоров вже говорив, віце-прем'єр, робота над цим відбувається. І, по-перше, це би мала бути електронна черга, щоб люди, які за дві години до відкриття поліклініки гуртуються біля приміщення, там не стояли, щоб вони знали чітко, на котру годину їм прийти, і їх прийме лікар. Так, можливо, там треба буде зачекати, але це очікування, воно буде там чи в частині, чи вдома, чи в лікарні, а не під стінами, не під дверима кабінету. Це перша частина. А друга частина – це те, чим я зараз займаюся конкретно в цьому Львівському медичному центрі З С У, це щоб туди зайшли волонтери.
Угу. Угу.
І радісна новина, що вони сьогодні вже таки туди зайшли. Тобто ми пробили цю стіну такої, чи то гордині, чи то небажання щось змінювати. Бо я одразу задекларував, що є люди, які готові допомагати, але їх туди просто не пускали. Сьогодні пустили. Самі навезли ще до наших волонтерів, навезли води. Вони це зробили, так? А зараз зайшли волонтери і формують групу <clears throat> психологів, які будуть працювати з пораненими солдатами, які там стоять в чергах. Вже сидять медичні студенти, здається, медичного вузу з тискомірами. І мені розповідали волонтери, що за п'ятнадцять хвилин троє людей підійшли з проханням виміряти тиск. Тобто це не вигадка, що це потрібно, це реально вже працює. Тобто є стратегічний напрямок загнати це все в цифру, зробити mm-hmm. доступно онлайн. І є практичний напрямок, який я показую на конкретному прикладі, в конкретній клініці, в конкретній поліклініці, mm-hmm. який можна масштабувати на всю країну. Тобто, де є осередки волонтерів, де є такі поліклініки, де є проблеми, щоб вони впевнено заходили і робили свою роботу. Адміністрація закладу не має права їм відмовляти, оскільки факт неналежного дотримання прав людини, прав військовослужбовців зафіксований омбудсманом, який на моє прохання, на моє звернення приїхав туди, в цю поліклініку, і особисто зафіксував факти цього порушення прав людини. Тобто є офіційний орган.
Тобто ти звернувся до самого омбудсмана, і він відреагував так оперативно, що?
Омбудсман побачив мій допис в Фейсбуці.
Ага, ага.
Ми скомунікували і домовились, і львівське представництво омбудсмана приїхали і зафіксували ці всі е, речі, і вони зафіксовані вже офіційно, що це порушення е, прав військовослужбовців. Тобто це не мої якісь там вигадки чи таке інше.
От це все повертає до ідеї того, що, в принципі, армія – це ж достатньо така закрита структура і забюрократизована, напевно, не може бути інакшим, тому що е, ну, армія точно там має бути дисципліна, і якісь дуже-дуже, от якісь там, ну, так я собі уявляю.
Напевно, може це помилково. Зсередини, може, це інакше виглядає. Але питання просто, як все одно привнести сюди якийсь здоровий баланс. Ну, не знаю, можливо, якісь бізнес-менеджери мають провести якусь певну реформу. От саме логістичних історій. Ми так розуміємо, що логістика – це значно більше в стандартах НАТО, ніж, там, умовно кажучи, якого калібру в тебе набої до автомату.
Ну, якщо говорити загалом про логістику чи про медичну сферу?
Ну, загалом про те, як це побудовано як система, та менеджмент.
Ну, менеджмент, менеджмент – це основа, так. І що відбулося з початком війни? Було сформовано сили територіальної оборони. А сили територіальної оборони – це люди, які переважно не були в армії. Тобто це цивільні люди. Якраз з них багато, ну, з вищою освітою, з менеджерськими.
Тобто це, це мінус, що вони не, не воювали і не знають, як це, але є плюси.
Цей мінус був на початку війни, зараз вже воювали всі. І залишився тільки плюс. Ми дивимося свіжим поглядом на армійські ці всі устави і ті всі речі. І коли на початку цієї історії моєї боротьби з тим, щоб дали право, щоб волонтери зайшли, mm-hmm. мене почали знецінювати. Кажуть, ти там, мовляв, скільки в армії? Там десять місяців чи одинадцять, так? Mm-hmm. Я з двадцять четвертого лютого.
А ми тут тридцять років, так?
А ми тут вже все. А я кажу, так, і в цьому моя перевага. Я не хочу їх їсти ці ваші совкові щі, які ви мені пропонуєте. Я бачу, як воно повинно бути. І нехай краще буде по-моєму, ніж по-вашому. Тому що вони вже неадекватно сприймають реальність. Вони вже в цьому зварилися, вони вже не, не, вони вже не цікаві ні суспільству, нікому. Це треба реформувати все.
Угу. От в москалів чи в росіян, якщо бажаєте, є так, такий інститут воєнкорів. Та? Тобто це якісь військові блогери, вони десь там в бронежилетах чи зі зброєю дуже часто десь там бігають і роблять там якісь репортажі всяких телеграм-каналів. І це, я так розумію, це їхній спосіб з одного боку якісь меседжі давати, які не можуть офіційними каналами даватися, та? Ну, тобто, напевно, теж система їхньої пропаганди. А з іншого боку, можливо, це їхня, ну, якщо не свобода слова, то принаймні якийсь плюралізм різних угруповань, які там існують. Ну, менше з тим. Але е, коли ми говоримо про е, нашу ситуацію, то деколи здається, що ми маємо дуже мало каналів офіційних. От, тобто є військовослужбовець, і він же журналіст, та? Він робить цей допис, він багато робить якогось галасу. Це повертає до того, що чи, чи мусить бути під час війни якийсь все-таки суспільний контроль над армією? Наприклад, парламентський, наприклад, той самий мас-медіа контроль. Бо, бо деякі речі неможливо змінити, поки вони не потрапляють в світло.
Контроль повинен бути. Звісно, що під час війни є певні обмеження громадянських політичних прав, і Часто це виправдано, тому що військова цензура в медіа, вона дуже необхідна. Не тому, що інколи там ми, я зараз буду говорити ми, Зе Се У, не довіряємо вам, журналістам, а тому, що ви можете всього не знати.
Угу.
І може вийти так, що по необережності буде оприлюднена та інформація, яка становить <clears throat> інтерес для спецслужб держави-агресора.
Угу.
Тому ця цензура повинна бути, це нормально. І це навіть сприймають іноземні журналісти, які сюди приїжджають. Мені доводиться з багатьма іноземними медіа співпрацювати, вони розуміють це.
В демократичних країнах, в демократичних, в принципі, суспільствах, коли йдеться про заборони, то дуже важливим є те, що це завжди є виключний перелік. Тобто ми кажемо це, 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 а також це не можна. Все, що немає в списку, робіть.
Тут не можна говорити про список.
А
Конкретний матеріал з конкретного місця може містити конкретні речі.
мається на увазі, які критерії, от що для тебе виправдана цензура? Слухайте, якщо хтось питається, чому ведучий постійно до Мирослава, шановного, каже, ну ти ми просто дуже давно знаємо не одного.
Так, все нормально.
Що для тебе є цензура виправдана, а що, наприклад, не виправдана під час війни?
Ну, виправдана цензура – це...
Бо ти просто в обох, якби, в моїх черевиках теж був, так?
Так, так. Ми повинні бачити, що матеріал не зашкодить підрозділу, про який знімали. Журналіст може навіть не здогадуватися, що він оприлюднює чуттєву інформацію. А
Тобто це локації, це чисельність якась складу особового і так далі.
сто відсотків. Загальний план, наприклад, локації може для фахівця, який поставить на стоп-кадр, принести більше інформації, ніж потрібно. Ти ж знаєш, що Це Ер У вісімдесят відсотків своєї розвідданих отримують з відкритих джерел. Їм не треба обов'язково в полі працювати.
Угу.
Тому всі дані з передової повинні проходити військову цензуру. Але якщо повертатися до контролю над армією, звичайно, має бути цей контроль.
Угу.
І цей контроль має бути суспільний, але він має бути не галасливий, а конструктивний. Там тим шляхом брати допомагати. І тут завдання армії і йти на зустріч там, де хочуть допомогти, а не відмовлятися від цієї допомоги. І отут в цьому напрямку, що армія повинна трансформуватися, бо зараз є інститут там пресофіцерів, так? Він запроваджений тільки на, на рівні там великих підрозділів, наприклад, в батальйонах такого немає.
Угу.
А мало би бути, я вважаю. Е, тобто оця, так,
На рівні батальйону вже. А, а які функції, які тоді, що він має робити, цей офіцер на, на рівні батальйону? Це ж п'ятсот тисяч людей максимум, так?
ну навіть, ну навіть комунікувати з пресою і таке інше. Бо якщо це на рівні бригади, то це, ну, одна-дві людини, вони просто не справляються з цими речами.
Угу. Угу.
Але громадський контроль ніхто не відміняв. В часі війни також, але він повинен бути конструктивним. От в даному випадку я про це заявив, але я, е, були зразу деякі, багато навіть голосів, давайте там пікети, е, чи там щось когось почнемо звільняти, там, ну, якісь такі е, речі, які не додають конструктиву.
Угу.
Я одразу від цього відмовився, я сказав, що потрібно зробити це конструктивно, щоб якомога швидше хлопці отримали ті чи інші речі. І така формула е, працює. Бо якщо хтось хоче в політичних, е, з політичними міркуваннями використовувати будь-яке невдоволення, о, тут е, це неправильно. Тому тут це вже дає, е, як це кажуть, підстави для держави-агресора е, вносити свої корективи і маніпулювати тими чи іншими речами.
Зараз армія має, це є лідер за довірою, тобто найбільші інституції, які довіряють українці, ну фактично там ну, сто, сто два відсотки, здається, <laughs> останні заміри, не жартую, ну майже так. І е, чи в самій армії так само важлива довіра? І що вона означає?
Довіра між е, солдатами?
Я просто думаю, от, ну, коли ми говоримо навіть про ту саму там, от, цензуру, чи, чи, а, а як щодо, наприклад, критики когось з керівництва, там, не знаю, там, області, району, міста, країни, чи це не послаблює теж оборонну здатність нашу, не роз'єднує нас? Тобто всі розуміємо, що має бути єдність, та, що це дуже важливо, це українці зараз демонструють, але теж на яких засадах? Ну, тобто є два підходи. Ну, от у нас була Устя Стефанчук, та, е, і вона сказала, що я бачу дуже багато всякого часом лайна. От, ну, там, е,
Ну, лайно може бути критичне, може бути не критичне.
в армії, так. Звичайно, ну, так, так. І, але вона каже, але так, до перемоги для мене це не важливо. До перемоги моя армія найкраща в світі, там є тільки янголи з крилами, все. Каже, у мене така позиція. Е, і вона, вона, ти просто розумієш, що є безпекові цінності, вони на першому місці, абсолютно. Тим не менше, ну, навіть оця історія. Тобто ти публікуєш все одно, що от є проблема, наприклад, ти на неї звертаєш увагу. Чи це не підриває довіру тоді до армійських інститутів? Боже, в нас що, совкова армія, що відбувається? На що я їм переказую кожного тижня по сто гривень своїх, ну, наприклад, знаєш.
Тут питання пріоритетів. Для мене був пріоритет захистити права моїх побратимів.
Угу.
І це якби такий найвищий пріоритет. Бо ці побратими вже зовсім скоро знову опиняться на лінії фронту. Якщо їх тут обдурили, якщо їх тут скривдили, уявляєш, з якими думками вони будуть воювати. Це спричиняє суспільну напругу. Тобто я подивився на це комплексно і з висоти.
Якщо мислити дріб'язково, так, давайте краще помовчимо, бо війна. А якщо подивитися на місяць, два, три вперед, я зробив правильно.
Угу.
Тому що е, ці речі потім будуть давати такий фідбек негативний, що вони покриють в десять разів, можливо, цей е, е, ну, негатив від розголосу, що щось в армії не так. Хоча це не є негатив.
Ну, знаєш, я навіть просто скажу так, що у нас вже близько мільйона людей, так чи інакше, десь там в Збройних силах. Це проста арифметика каже, що це означає, що ну, десь кожна, ну, напевно, десята родина має когось дуже близького в армії.
Думаю, кожна п'ята.
Може навіть так. Ну і, напевно, нема такої родини, де би не було когось добре знайомого, хто є в армії. Ну, ти просто... І це означає, що ти, ну, все одно всі знають, щось знають. Ну, тобто, як там, що і так далі. Ну, просто там сарафанне радіо, воно ж працює, чи кухонне і так далі. Тобто, я, тому це справді дуже важливий момент, про який ти кажеш, що не можна довіру побудувати на якійсь брехні. Ну, тобто, це так не працює. Є обмеження інформації, особливо що стосується там якихось суто мілітарних військових речей, там, де йдеться про те, як ефективно чи неефективно працює система. Нам потрібна більш правда.
Ти знаєш, це зразу видно, хто з якою метою що робить. Е, якщо ти маєш мету от конкретну, конкретні речі зробити, це треба робити. Якщо ти щось починаєш, бо ти просто не з тої ноги вранці встав і починаєш каламутити воду, як кажуть, так?
Угу.
От такі от речі зараз не потрібні.
Угу.
Як тільки закінчиться війна, буде скасований військовий стан, наступного дня я за те, щоб суспільство максимально ефективно у всі можливі способи повертало контроль над всіма можливими державними інституціями і знову, щоб були відновлені всі політичні громадянські права на наступний день після перемоги.
Угу.
До того часу ми працюємо на перемогу. Така ціна війни.
А, Мирослав, ще одна така гаряча тема. Франківські хлопці заманювали дівчат, накачували якимись наркотиками, гвалтували, знімали на відео, яка жахлива абсолютна історія, яка має дивне продовження. З'явилася інформація, що їм там роздали всім повістки, і от їх ніби відправляють, там, можуть відправити до війська, там десь там на передову і так далі. Ну і це породило, знову ж таки, історії того, що виходить, що повістка – це в нас покарання, це, це що, це засудження до страти. Як, як ти бачиш цю історію?
У мене питання, це франківські хлопці чи це хлопці, які це робили у Франківську?
Mm-hmm. В чому різниця?
Ну, звідки вони родом?
Угу.
Ментальність і таке інше. Я би це питання ще дослідив.
Угу.
А тепер по суті питання. <clears throat> Звісно, що розглядати повістку як покарання – це Це приниження статусу військового. Це можуть мислити тільки цивільні, які уникають армії всіма можливими способами.
А ти зустрічаєш таких покараних, до речі? Там
Покараних, mm. знаєш, я воюю в сто тридцятому батальйоні територіальної оборони Києва, який був сформований всеціло з добровольців.
з добровольців, розумію, там питання знято.
У нас дуже високий рівень ну, відповідальності. Це той батальйон, який... Там пішли люди, я вже казав, там топ-менеджери, власники бізнесів, з мистецької сфери, журналістики, ну всього. Ми, ну, у нас якби така, я б сказав, хороша модель майбутньої української професійної армії. Ми спілкуємося на одній мові, тому що ми підібралися самі туди.
Слухай, ну але, до речі, ви всі, ну у вас, от, от в тебе є, був якийсь такий потяг до мілітарного, тобто як...
Ні. А, потяг? Я думав, чи досвід. Досвіду не було. Потяг, у мене особливого досвіду і не було. Ну, потяг до мілітарного, ну, не особливо.
Ну, мається на увазі, от люди всі опинилися, вони були топ-менеджерами, айтівцями, ще кимось, вони взяли зброю до рук і раптом виявилося, що вони цілком професійні військові через якийсь час.
Розумієш? Людина, в якої є освіта, вона має методологію. А методологія – це конструктор, який дає можливість знайти підхід до будь-яких різних сфер життя. Ефективний підхід. Ну і плюс питання відповідальності. І ми просто ці цивільні рейки переклали на потреби військового часу. Але повертаючись до цих виродків, <clears throat> вручати їм повістки – це не вихід. Їхнє місце в в'язниці. В в'язниці, як в виправній, виправній структурі, де вони будуть нести покарання. Тобто ті, хто це заявляють, вони самі себе палять їхнє викривлене ставлення до військової служби. Військова служба – це честь, це обов'язок і це велика відповідальність.
Ну, але це загальнонаціональний обов'язок, це обов'язок кожного, хто є військово зобов'язаний, тобто теоретично.
Так. Але хто вчиняє такі злочини, повинен бути позбавлений права е, служити е, в Збройних силах України і воювати за Україну.
Угу. Угу.
Тому що це е, привілегія воювати за Україну.
Це право в тому числі, так. Так, так, так.
Я принаймні е, це так е, розглядаю. Чому вони повинні бути наділені цією привілегією? Їхнє місце е, у в'язниці.
Ну, але, ну, от навіть якщо порівнювати, Боже, в російської армії кілька місяців головною рушійною силою, принаймні так воно виглядає на Донбасі, це були люди, ну, найбільш декласовані в їхньому суспільстві. Тобто це оті зеки так звані, та, вагнерівці. А тоді як в нас, навпаки, дуже багато є такого якогось... Ну, тобто в нас, умовно кажучи, за ай к'ю дуже різні армії виходять. Це впливає взагалі на війну?
Дивись, що робить Путін? Е, він вирішує зразу, одним пострілом вбиває двох зайців. Він зачищає Непотрібний контингент, який міг би сидіти в в'язницях, і от потрібно утримувати бюджетні кошти, витрачати.
Угу. Угу.
Позбувається сміття. І водночас має можливість закидати м'ясом передову. А з нашої сторони, на жаль, гинуть найкращі люди, свідомі, які, ну, їх не можна порівнювати ні світоглядно, ні як, ну, особистості з тими, хто по ту сторону. Але вони у виграші двічі. Позбуваються сміття і мають можливість постійно атакувати. І оцей е, недолюдський ресурс, який вони там кидають, на жаль, не дуже скоро вичерпається. Єдине, що от сьогодні інформація, мене просили прокоментувати, я відмовився, бо я не знав про це, що в Донецьку зараз дуже велика епідемія інфекційних хворіб серед вагнерівців через антисанітарію, там різні інші побутові моменти.
Угу. Ну, і венеричні хвороби я читав, що дуже там в них.
Можливо, і статеві хвороби, ну, особливо небезпечні інфекційні хвороби.
Угу.
Як то кажуть, ну, вперед.
Е, все-таки нагадує якогось Толкіна, коли з одного боку є ті ельфи, і, і, і є ті зліплені з якогось просто болота, витратний цей матеріал, але його дуже багато. Але його дуже багато. І е, як в тебе от рік війни вже буде, та який підсумок зараз проміжний для, для себе?
Це складне питання, його треба, напевно, розбивати на якісь категорії чи таке інше.
Ну, видно, видно, видно кінець цієї війни якось. Він уявляється.
Ну, він уявляється, звісно, перемогою, але я не знаю, чи я готовий підбивати підсумки. От багато людей на Новий рік підбивали підсумки року.
Угу.
Для мене змістилися календарі, дати, цифри, дні, злилися в одне, фрагментувалися на певні окремі дні, які ніколи в житті вже більше не забуду. А підбивати якісь підсумки, коли триває боротьба, коли процес не завершений, я не готовий. Звісно, що ця війна нас змінила кардинально, змінила мене. Головне, щоб ці обставини війни нас не ламали. Якщо ти можеш не плавитись, ти можеш воювати далі. Тому воювати треба натхненно, але водночас не безвідповідально. От війна вчить виконувати накази і залишатися живим. А водночас вона вчить прямолінійності. Відкидаєш всі ці якісь нюанси, які були в цивільному житті, і тобі стає особисто легше жити.
Мене взагалі вже не цікавить дуже багато речей, я про них забув. Я раніше міг хвилюватися через них, переживати. Вони могли мені псувати настрій, а <laughs> зараз я просто сміюся з цього всього. Це все не має значення. Ну, головне не боятися, бо страх він сковує, він сковує дії, сковує людину. Людина перестає, в принципі, жити. Всі, хто хочуть повноцінно жити, повинні відкинути страх. І як, як це не дивно звучить, життя на передовій набагато більше, ніж в тилу. Хоча тут кав'ярні, музика і таке інше. Але повір, нам там набагато веселіше, простіше, легше і просто прикольніше.
Дякую дуже за розмову. Мирослав Откович був з нами сьогодні. Це були акценти твого міста. Побачимося наступного четверга.